Відбулася звітно-виборна конференція Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта». Про зроблене делегатам доповідали представники ради товариства. Такі конференції «Просвіта» організовує кожні 4 роки. Побували у Народному домі і наші журналісти.
Просвіта у нашому краї, як і у всій Україні, була і залишається осередком культурного та просвітницького життя. Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта» – це більш як 90 осередків, у яких нараховується майже 3 тисячі членів. Число прихильників цієї організації зростає з кожним роком.
У нас є ще 16 колективних членів осередків, де налічується до 1500 осіб.
Делегати конференції – це вчителі, лікарі, студенти, медики, митці, депутати, письменники, співаки, тобто всі активні учасники культурно-мистецького життя нашого краю. Звітно-виборна конференція відбувається раз у 4 роки. Просвітяни мали можливість не тільки заслухати звіти керівників, а й висловити свої пропозиції щодо діяльності організації. Василь Глаголюк каже, що чекає і на справедливу критику.
Але з тим просвітою чимало зроблено добрих справ. Просвіта була організатором і традиційно організовує такі величні заходи для міста, як відповідно проведення Дня рідної мови, Шевченкіана, яка триває понад тиждень з великою кількістю різноманітних заходів, увічнення пам'яті Тараса Шевченка і, відповідно, Дня пам'яті, і також перенесення його праху в Україну.
Також щорічно «Просвіта» відзначає День української писемності та мови і бере участь в організації цілої низки культурно-просвітницьких заходів, які проходять у нашому краї.
Я не буду говорити про презентації книг, про те, що Просвіта має свою друковану продукцію. Окремої сторінки заслуговує народний хор товариства «Просвіта», який став лауреатом не тільки всеукраїнських, а й міжнародного конкурсів.
Все це та багато інших аспектів діяльності «Просвіти» висвітлили у звітно-виборній конференції. До активної роботи делегати приступили після молитви та покладання вінка до підніжжя пам'ятника Кобзареві.